Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі найпопулярніша на сьогоднішній день електричка. Це у нас Kia Niro в максимальній комплектації Executive Line. По даті виробництва вона у нас 2019 рік, 12 місяць, а початок експлуатації даного автомобіля був з 3 місяця 2020 року. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Нідерландах, уже є розмитнений. До речі, хотів сказати, детейлінг в ньому не проводився, так як автомобіль приїхав в дуже гарному стані, що він його не потребував. Ми його просто помили, відмили гарненько і зараз вам показуємо. Має пробіг він 146 тисяч кілометрів. Пробіг у нас, як завжди, підтверджений. Є ось сервісна історія у офіційного дилера по обслуговуванню. Має він один косметичний підфарбування. Це у нас ліва сторона, задня арочка з розпилом на дверку. Прохід з товщиноміром фарби я зроблю в кінці цього відео. По батарейці, так як це максималка, вона у нас йде 64 кВт з запасом ходу біля 500-550 км влітку і 400-450 км взимку. Реально перевіряв сам, так вони всі проїжджають. До речі, мають одну з найменших деградацій батарейок серед усіх електричок, які зараз є на ринку. Відео це робиться в додаток до оголошення в Авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться детальні фотографії, актуальну ціну на даний автомобіль та опис, можливо, щось забуду сказати в даному відео. Ну а зараз пройдемося по комплектації. Що ми маємо? Бачимо, у нас стоїть топова Full LED оптика, парктроніки перед-зад. Також у нас присутній дістронік з адаптивним круїз-контролем. Маємо порт зарядки спереду. У нас Type 2, це звичайна зарядочка, та CCS 2 Combo, це є швидкісна зарядка. Автомобіль можна зарядити за 40 хвилин на швидкісній зарядочці. Далі бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами присутня. Ось такі гарні збережені диски на всесезонній гумі з дуже гарним протектором. Авто в заводському тонуванні, в хром-пакеті, маємо безключовий доступ. Також у нас присутні датчики мертвих зон.
Ще обіду позаду. Тут наче все сказав. Фаркоп зараз глянемо, чи присутній в даному автомобілі. Йдемо до салончику. Салончик у нас теж топовий, сидіння шкіряні. В ідеальному стані збереженому, ще шкіра матова. Маємо перфорацію, вентиляцію, повну електрику з пам'яттю сидінь. JBL музику топову їхню, стан дверної карти бачите. І якісь мінімальніші сліди експлуатації від рук. Ну, хто вже моніторив Kia Niro та Кони, вони знають, що досить ніжна пластмаса в даних автомобілів. І в даному вона практично як нова ще виглядає в порівнянні з іншими автівочками. Стан пройому у нас, бачимо, є одна мінімальна така цяточка, це від паска безпеки. Далі VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. По керму стан в ідеалі, кожна кнопка все є файненько. Точний пробіг у нас 146 370 км. Топова мультимедіа у нас присутня, кліматична установочка, підігріви. Бачимо кнопки вентиляції, підігріва керма. Ну, автомобіль запакований по максимуму. Стан потолочка все файно. Пасажирське сидіння виглядає ось так. І йдемо до заднього ряду сидінь. Тут у нас взагалі все як новеньке, гарне та збережене. Стан пройому. Далі стан дверної карти показую. І йдемо до багажника. Багажник у нас, кришка, до речі, теж в класному збереженому стані, без пошкоджень. Бачимо, у нас присутній подовжувач та стандартна зарядочка, все в оригіналі. Шторочка на місці. Також бачимо, є у нас додатковий гумовий коврик. І що у нас по внутрянці? Там у нас два крюка, жилетка, знак і ще щось знизу може бути. Знизу у нас ремкомплект, тобто компресор з балончиком. Авто повністю вкомплектоване. Ну і йдемо ще пройдемось по правій стороні. Стан дверної карти, стан пройому. Ще раз сидіння відзніму з цього ракурсу. Ну і як виглядає у нас з заднього ряду сидіння автомобіль. І йдемо до переднього пасажирського місця.
Стан дверної карти. До речі, в даному автомобілі найменше царапин по пластику в порівнянні з іншими. Стан пройому, стан сидінь, стан панельки, бардачка. Ну, мені подобається. Досить класна та збережена автівочка. У мене деколи бувають з пробігом 50-70 тисяч і, відверто кажучи, в гіршому стані, як ця. Ось така машинка буде у нас в продажі. Ага, і згадав, що зараз зроблю вам ще прохід з товщиноміром фарби. Капот у нас 93 мікрона, 100, 100, 101, крило у нас 115, 106, дверка 137, 137, 125, понизу 113. Ця дверка 160, на неї робився напил, 173, в пів, як то кажуть, слоя фарби, 197, це крило 174, 200, десь тут, бачите, 381, тобто, я так думаю, тут була царапинка, вона вирівнювалась, понизу 211, 225, 317. Так, далі дах 114, 150, 113. Тобто тут два елемента фарбованих. Скоріше всього, була царапка і спеціально напиляли, щоб гарно зберегти колір. Перехід робили. Йдемо далі. Задня ляда у нас 81 мікрон, 91, 91, крило 86, 122. Це все є оригінальні показники. Фарби 113, 113, дах 114, 114, десь не попав, 108, 114 дверка, 127, 127 у нас передня права дверка, 144, 123. Теж залежить від того, як прикласти товщиномір, може пару мікрон бігати. І переднє праве крило 115. Ось така машинка з косметичним підфарбуванням, але в дуже класному технічному та візуальному стані. Повністю прозорою чесною інформацією буде у нас в продажі. Кого зацікавить, пишіть, звертайтеся. Ось ще наші соцмережі, до речі, підписуйтесь. Надамо усю потрібну вам інформацію. Також у нас автомобілі доступні до будь-яких відомих перевірок. Що ця автівочка, що усі представлені на нашому майданчику. Ви завжди маєте змогу перевірити будь-яким вам відомим чином. Після чого ще можемо зробити доставку по Україні.
Дякую всім за ваш час. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.